Ось, ось, звертайте на нього увагу, на його запилення, на форму кошика і на насінину. Якщо у вас прогнозуються малі запаси ґрунтової вологи і прогнозується сухий посушливий рік, то гібрид, ну, підійде для вашої зони.
Сульфо побачили, конді вже все, не сіють.
Да.
Не сіють для порівняння.
Ну, ні, будемо сіяти його ще. Це класика, яка ще буде довго жити.
Поняв. Сьогодні відео для тих, хто вирощує соняшники. Ми сьогодні оглядаємо гібриди, ділимося лайфхаками, і я вам сьогодні покажу багато чого цікавого.
Growex допомагає годувати світ.
В класичному сегменті е, є у нас такий гібрид Сі Аризона. Сі Аризона, скажімо так, це стабільно, високо, високоврожайний гібрид з високим виходом олії. Стабільність він свою показує, причому, скажімо так, по південних, по таких по екстенсивних умовах. І де, де нехватка вологи, і де нехватка система живлення, даний гібрид чудово компенсує, ну, чудово це все компенсує. Гібрид по потенціалу це він, скажімо так, стійкий до нових рас вовчку. Це крайовий ефект, ви скажете, це неправда. Ось, ось, звертайте на нього увагу, на його запилення, на форму кошика і на насінину. Дійсно, даний гібрид, він, ну, скажімо так, відмінно або чудово тримає посуху. Дійсно, гібрид по потенціалу урожаю на рівні тих гібридів, які ми тільки пройшли, ну, в своєму сегменті, в середньостиглому. Якщо є гібрид Честер, є у нас гібрид Алькантара, крайні середньорання група, вони по потенціалу в своїх групах показують дуже добре. Є середньостигла група, і, скажімо так, гібрид Аризона в своїй групі показує досить-досить потужні, потужні результати. Розпочинаємо е, з, з даного гібрида, гібрид Честер. Гібрид у своєму сегменті, як ви можете бачити, відноситься до ранньо, ранньостиглої групи. Якщо порівнювати рядом гібрид Честер і гібрид Сі Купава, то ви зрозумієте, що гібрид Сі Купава до середньостиглої групи відноситься, гібрид Честер відноситься до ранньостиглої групи. Тобто із класичного сегмента гібрид Честер буде, ну, навіть тут уже видно, він найраніший. Гібрид, дивіться, Честер найраніший в своєму сегменті, відноситься до класичної технології, володіє чудовою стійкістю до вовчку, до нових агресивних рас, до вовчку раси Аджі. Гібрид у вашому, ну, в нашому, в вашому плані він пластичний до термінів посіву, тобто ви дані гібриди можете висівати в ранні, в оптимальні і в пізні строки. Гібрид, якщо він в ранньому сегменті, тобто період вегетації даного гібрида в залежності від вегетаційного періоду буде, буде тривати там дев'яносто п'ять, сто п'ять, сто десять днів, ну, скажімо, там сто п'ять днів, щоб ви розуміли.
По-перше, по-друге, він вам рано звільнить поле, дасть вам змогу швидко зібрати і підготувати поле під посів наступної культури. Гібрид характеризується в своєму, в своєму сегменті, в класичному сегменті, найвищим виходом олії. З дослідів показує вихід олії на рівні п'ятдесят чотири відсотки. Тобто в своєму класичному сегменті вихід олії у даного гібрида досить-досить потужний. А так, гібрид Честер під ранню технологію. Кому цікаво, звертайте на нього увагу. І, ну, він, скажімо так, помірно інтенсивного типу, що, ну, підходить для вашої зони. Це рахується зона як більш засушлива в даному регіоні. Да? Купава і інтенсивного типу. Якщо ми говоримо тут про корні, <laughs> то тут гібриди дані генетично, генетично близькі до, гібрид, до гібрида Конді. А ви розумієте, що таке Конді? Це і олія, це і урожайність, і стабільна урожайність, це в зале-, не в залежності від тих погодних умов, які, ну, які виникають протягом сезону. У гібрида також максимальна стійкість до вовчку, до е, А Джі. Гібрид Ласкала, е, високостабільний, високоврожайний гібрид, чудовий по виходу олії, е, стійкість до нових агресивних рас вовчку А Джі. А тільки що мій колега сказав, якщо забезпечити правильне мінеральне живлення дан-, ну, даних, то вони дають на рівні конді, такого гібрида як конді. Даже, даже, да, даже більше. Гібрид Розетта, гібрид чисто південний, чисто екстенсивного типу, з стійкістю до вовчку А Ф, під технологію Clearfield Plus. Технологія Clearfield Plus знімає всі питання забур'яненості з вовчком в ваших полях. Даний гібрид Розетта, по Розету, що відмічено ще, що він дуже чудово за рахунок своєї групи середньоранньої. Деякі аграрії, в кого комбайни, можливо, проблема комбайнами, він добре тримає насінину в самому кошику. І якщо є перестій, то даний гібрид себе показує, ну, досить добре, допустим, на перестій. Якщо у вас проблеми десь з знайомим комбайном або щось, якусь другу локацію обираєте, то даний гібрид Розетта досить себе чудово показує, скажімо так, до осипання. Гібрид середньоранньої групи, і він досить добре тримає сім'янину. То ви, якщо що, заходьте і дивіться, будь ласка. Ну, потужний, налитий. Так що гібрид Сірозета чисто екстенсивний південний гібрид, але якщо у вас прогнозуються малі запаси ґрунтової вологи і прогнозується сухий посушливий рік, то гібрид, ну, підійде для вашої зони. А так дивіться, якщо Є запаси ґрунтової вологи і є цей, то в нас є гібрид Бакарді, є гібрид Мічиган. Получається, ми завершили огляд гібридів.
Ми на полі, де висіяна демоділянка, і вона висіяна в господарстві Крокус. І ми зараз з Миколою Тимофійовичем, власником господарства, стоїмо біля його улюбленого гібриду. І він каже, що полюбляє Суміко.
Суміко.
Чому Суміко? Микола Тимофійович?
Суміко. Ми ним займаємося вже років п'ять.
Так.
Раніше були чисто тільки його посіви.
Угу.
Ми сіяли гектарів сто його.
Ага.
Да, завжди. Значить, цього року у нас посіяно сто десять гектарів соняшника. З них посіяно Суміко сімдесят п'ять, і ми маємо сім гектарів демо і двадцять три гектари маємо суомі.
Угу.
Суомі ми цього року попробували посіяти суомі.
Ви...
Да, урожайність була і за сорок оцього гібриду, в залежності від погодних умов, від е- агротехніки, значить, непоганий гібрид, значить, е- під еспресо. Ми вносимо еспресо, коли нам виходить, вже в залежності від бур'янів дивимося, о, і непогано з ним працювати.
Угу. Угу. Е,
Олійність, прекрасна олійність, п'ятдесят чотири п'ятдесят п'ять в нього буває, значить, дуже прекрасний гібрид.
Угу. Якщо соняшник, то Сингента у вас е, в господарстві?
Якщо сонячний, тільки Сингента, да.
Тільки Сингента.
Да.
І, можливо, ще вам щось із цих гібридів сподобалося.
Е, ну, фактично, будемо бачити, по Суомі ми цього року посіяли двадцять три гектари.
Угу.
Да, але фактично оцей, оцей Суміко щось нам саме більше сподобався.
Угу.
Да? Хоч пропонують нам Сайберік, от далі ми бачимо Сайберік. Друзі сказали, що непогано цього року він себе веде. Ну, будемо бачити по урожайності, як він покаже при урожайності.
Він видно, що трохи пізніший порівняно.
Да, да. Але при хороших погодних умовах Суміко непоганий мали результат.
Угу. Угу. Так, ми зараз на Сайберіку.
Да. От ми маємо Сайберік. Років п'ять-шість назад е, сіли класичні, там і Ласкала, і різні, да.
Угу.
І конді різні були. Ну, сьогодні ми перейшли чисто на під еспресо.
Угу. В мене в двадцять першому році оцей гібрид, ну небагато, там, мабуть, шістдесят гібридів, але різних сім компаній було по соняшниках. Я вибираю теж тільки гербіцидні там технології, в тата сіяли демо. То Сайберік в двадцять першому році в нас сипав найбільше, він був такий рекордний, там є відео на Ютубі, можна подивитися.
Да.
То мені оцей сподобався, але він пізніший.
Да. У двадцять першому році у нас е, отут був соняшник, да, Гена? двадцять перший рік тут був, значить, урожай ми зібрали, і весь був Суміко сорок один ми мали.
<laughs> Поняла.
Да. Чисто Суміко.
Ну вже люди полюбили цей гібрид. Хлопці, кому який гібрид сьогодні сподобався? Бо я розумію, що Сингенту сіють всі.
<laughs>
З вас, того, що ви прийшли, подивилися. Віталій, людина, яка з досвідом, все на карандаш, всі переписала, які найбільше сподобались?
Ко.
Суміко, да?
Да.
То тут фанати Суміко, але...
Притом я його сіяв по не орав.
Не ора.
Поверхневий обробіток по буряках. Буряки я засіяв.
Поняв. Але щось, а щось нове, Віталій, а щось нове, що сподобалось?
І нормально. Е, Ну да, у мене от я розкажу.
Ну, Сайберік ми дивилися з вами.
Я... Сайбері, да, Сайбері славний,
Да, такий він
Да.
да.
візуально непоганий.
Да, непогано.
Сайберік е, гарно показав.
Е, ну,
Ви один із перших приїхали, так?
<laughs> Да, да, продив, продивлялися тут.
Да? Я, я ще, я ще, е, Андрій, приємно.
На кожних ділянках, от якби ми робили тут е, кожен рік там.
Оксана, вам який сподобався? Аризона? Володимира Сергійовича запитати.
Питай.
Ваш який сьогодні приглянувся вам?
Е, сьогодні то, що ми побачили, ну, з тих, що ми завжди застосовували, це була Конді, Субару, Суміко.
Алло, Вікторія Іванівна, через десять п'ятнадцять хвилин.
Так, сульфо побачили, конді вже все, не сіють.
Да.
Не сіють для порівняння.
Ну, ні, будемо сіяти його ще. Це класика, яка ще буде довго жити.
Поняв. Поки не Сингента буде продавати насіння, доки буде конді сіяти, сто процентів.
Да. Аризона одна з кращих у нас була.
Поки будемо сіяти, да, вона у нас посухостойка, і ми її сіяли, сіємо і будемо сіяти.
Особливо торік.
Да, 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 да.
Поняла.
Бо в нашій зоні вона себе показує дуже хорошо.
Да, я...
Хлопці, ви далеко не тікайте, ще поділіться, що вам сподобалось.
Володимир Сергійович дала найвищу врожайність торік, да.
На сьогоднішній день Сайберік.
Угу.
Будемо бачити врожайність. Висівається в наших районах тільки другий рік. А в тому році від Суміко при засусі дві тисячі двадцять другого року на три-чотири центнери було більше врожайність. Тобто по Сайберіку.
Поняв. Хлопці, у вас
Суомі на
Ті самі.
Сайберік?
Да. Ну, трохи ніжні.
А класні соняшники, чуєш? А знаєш, як ти?
Да, дуже класно.
Це оце тако приїдеш, на гарні подивишся, а приїдеш на своє поле, думаєш, яй!
Що, ти казала, Бакарді на цілині, який класний.
<laughs> Ну, Бакарді, а в мене то Бакарді один з найкращих, я ж тобі кажу.
<laughs>